Помните такой фильм «Любовь и голуби»? Вообще, да? Как это все снято?
Що да? Ну, що вони пропагандують?
А что?
Добре, давайте візьмемо цей фільм, як ви кажете, «Любов і голубі».
Да.
Ну що там, тільки бухають.
Что не понравилось?
Ну, наприклад, весь фільм бухають, зраджує дружині. І що ще, що- яка там головна думка фільму?
То есть нету никакого смысла в этом фильме, да?
А ні, ну розкажіть мені, дуже цікаво. Да, давайте розберемо, давайте. Перше, що роблять головні персонажі цього фільму? Весь фільм бухають. Потім у вас дуже такий є потужний фільм, як «Москва сльозам не вірить».
Вы серьезно?
Дивись, що знов виходить в цьому фільмі? Значить, головна героїня набухалась, залетіла, знов бухають, спортсмен спився, та заміж не вийшла. Сильний фільм. Капець. Берем «Іронію судьбы или с легким паром».
Короче, херня.
Напились, ще раз напились і ще раз напились.
Вот.
Ну добре, скажіть, що вони розумного такого несуть.
Насчет какого фильма?
Любого, от, любий фільм давайте, на, на вашу думку.